Доброго дня, шановні колеги. З вами Володимир Кухаренко, і я хотів би розказати вам про використання мікрокваліфікації в системі підготовки викладачів. Мікрокваліфікація – це бейдж, який підтверджує компетентність особи в певній навичці або наборі навичок. От завдяки таким мікрокваліфікаціям можуть бути визнані певні навички або компетентності, які має той чи інший викладач. Звідки треба нам взяти оці мікрокваліфікації? Мікрокваліфікації можуть бути визначені через наші освітні стандарти. В наших освітніх стандартах прописано, що кожній компетенції відповідає той чи інший результат. І для того, щоб виміряти, визначити, чи є ця компетенція, чи немає цієї компетентності, ми використовуємо показники, які описують ту діяльність, яку повинен демонструвати наш викладач, для того, щоб сказати, що от ця складова, вона відповідає цій компетентності, і викладач має відповідну компетенцію. З точки зору, якщо у нас є декілька результатів і декілька показників, в принципі, кожен з таких показників може вже бути мікрокваліфікацією. Але в свою чергу це може бути поділятися на більш дрібні складові. Ну, наприклад, якісь кластери, да, тобто послідовність якоїсь діяльності, які повинен демонструвати викладач, а які, в свою чергу, можуть бути описані відповідною кількістю діяльності, кількістю дій, які повинен вміти виконувати студент. Таким чином, ми з вами можемо в будь-якій дисципліні виділити конкретні мікрокваліфікації, і викладач може засвоювати їх частково, тобто засвоювати тільки ті, які йому потрібні для виконання його професійної діяльності. В принципі, мікрокваліфікація вимагає, з одного боку, треба визначити, що мені потрібно, яку навичку я хотів би у себе сформувати.
Далі мені треба зібрати необхідні докази, тобто знайти в інтернеті відповідні мікрокурси, які мені дадуть можливість отримати цю навичку. Після цього я можу її оформити відповідно, наприклад, отримати бейдж і надіслати цей бейдж відповідно на свій особистий сайт або, наприклад, адміністрації свого університету, де він працює. Які переваги дає такий підхід? Ну, по-перше, це доступно для всіх бажаючих. То кожен бажаючий, він не має багато часу, щоб проходити великі курси, але він може отримати невеличку мікрокваліфікацію для виконання своєї професіональної діяльності. Можна набрати відповідно кількість таких мікрокваліфікацій, які потім можна трансформувати у відповідну вищу освіту, наприклад. Таке навчання, воно більш персоналізоване та гнучке. І, зрозуміло, тут з'являється можливість використовувати нетрадиційних постачальників вищої освіти. В нашій організації вже тривалий час використовуються курси, дистанційні курси для підготовки викладачів до дистанційного навчання. Ну, ви бачите, це основи дистанційного навчання, вступ, це розробка курсів, технологія, це практичні навички роботи т'ютера, це змішане навчання, це вміння шукати інформацію в мережі, куратор змісту, ну і дистанційні курси для керівників. Як правило, ці курси вивчаються протягом там 4, у більшості 8 тижнів. Це дуже багато і, крім того, є деякі розділи, які повторюються у цих курсах. Ну, наприклад, в кожному курсі є розділ, який має відношення до таксономії Блуму. В принципі, його достатньо пройти один раз, а потім підтвердити в тому чи іншому курсі. Тому було прийнято рішення. Оці матеріали, які представлені у цих курсах, які, я ще раз підкреслюю, пройшли апробацію, представити у вигляді мікроуроків, мікрокурсів, які і як результат видати за проходження такого мікрокурсу, видати відповідний бейдж, який зберігається на сайті організації і може бути перенесений на будь-який сайт нашої мережі. Значить, за основу в цих курсах, які тут представлені, взят був за основу стандарт ISTI, TE, прошу пробачення. Це міжнародний стандарт для викладачів електронного або дистанційного навчання. Ну, приклади мікромодулів, таких мікроуроків, мікромодулів і так далі, ви бачите на цьому слайді. Я взяв тільки мікромодулі, які потрібні для отримання вже не мікро результату, да, а отримання відповідних підготовки розробника дистанційного навчання. Тобто для підготовки розробника дистанційного навчання достатньо пройти 9 модулів, вони там пів кредита, чверть кредита і так далі. Мікромодулі дозволяють проходити цей курс у довільному порядку, у більшості довільному порядку, в принципі, у зручний час для викладача. Значить, тут використовуються різні типи мікромодулів. Ну, є просто інформаційний мікромодуль, тобто надається відповідна інформація, задаються тестові питання для того, щоб впевнити, що людина прочитала цю інформацію і розуміє, про що таке дистанційне навчання, що там, які там складові там, і так далі. І так далі. Є модулі, які викладач може вивчати самостійно. Тобто він заходить в модуль, виконує відповідні завдання. Коли завдання всі виконані, він надсилає листа викладачу, т'ютору, він перевіряє ці завдання, проводить з ним відповідну бесіду, і як результат він отримує бейдж, що модуль пройдено. Може бути просто самостійна робота з тестуванням, наприклад, додатковим тестуванням, який повинен пройти. Деякі модулі вимагають групової роботи, тобто там не передбачено, наприклад, навчитися спілкуванню. Да? Якщо модуль присвячений спілкуванню, то викладач повинен не просто прочитати, що це таке, а він повинен отримати відповідні навички. Значить, групове навчання може бути просто набирається група, певна група і починається навчальний процес. Може бути так зване когортне навчання. Когортне навчання, коли збирається група, які знають вже один одного, і мета цієї когорти – це підвищити свою кваліфікацію, допомогти це зробити іншим. Ну і, відповідно, є ще один варіант, коли викладач може прийти і просто підтвердити чи ту, чи іншу отриману компетенцію. Тобто він приходить, він заходить у відповідний модуль, виконує завдання викладача, який відповідає за цей модуль, і якщо викладач бачить, що все нормально, тести пройдені, демонстрація навичок є, значить видається відповідно сертифікат про, ну, не сертифікат, видається бейдж, да, за те, що. Значить, для того, щоб організувати таке навчання мікрокваліфікації, отримання мікрокваліфікації, ми можемо використати Moodle, в якому є практично всі інструменти, необхідні для організації такого процесу. Ну, по-перше, в Moodle є фреймворк компетентностей і навчальний план, який дозволяє нам структурувати компетентності будь-які і прописати під кожні наміри, сформувати план, індивідуальний план для кожного модуля, для групи модулів, для відповідної там, фахової вже спеціальності, наприклад, т'ютера там, і так далі. Так далі. У Moodle можна в одному дистанційному курсі з використанням субкурсів або LTI курсів зібрати всіх слухачів, які хотіли би підвищити свою кваліфікацію. У Moodle є відповідні інструменти, які дозволяють формувати бейджі і формувати сертифікати за відповідною кваліфікацією з верифікацією. Тобто це не просто сертифікат, а на сайті зберігається інформація про те, хто вчився, коли вчився і за якою програмою він вчився. Значить, на даному етапі йде формування вже самої програми, тобто модулі вже готові, їх понад 20 модулів, але це тільки частина модулів. Будуть модулі обов'язкові, будуть модулі за вибором слухача. Ну, така система може бути використана і для будь-якої системи підвищення кваліфікації і, в принципі, отримання мікрокваліфікації. Дякую за увагу.